Я навряд чи встигну зіграти. Але точно місце в першій сотні я собі забронював. Ой, Гата Камський, але всього хвилина залишилась, тому він точно не буде нервувати. Так, чи кінь d7 тут спочатку треба. Стоп! Це базовий зівок. Боже, Гата Камський таке зіває. Я зараз буду сидіти, я вас запевняю, буду сидіти і не ходити. Це дитяча пастка староіндійки. І віце-чемпіон світу це зіває. Ну, бачите, він віддає ферзя, тому що розуміє, що він буде сидіти і партія закінчиться. Але ще одна моральна перемога над Гатою Камським під кінець стріму. Шкода, що за неї 12 пунктів я не встигну забрати. Так, захистився. І погнали. Так. Все, партія завершилась. Так, 40... А, 41 очко, 70 місце.